Україну почав атакувати новий дуже небезпечний безпілотник «Бандероль». А в 6 ранку у Харкові пролунали вибухи. Росіяни атакували місто дронами. Кропивницький рятувальники ліквідовують наслідки ворожого обстрілу, а Зеленський разом із іншими дипломатами відвідав місце удару балістикою Росії саме в Києві. Давайте по порядку те, що повідомляють нам, зокрема, з Харкова, о 6 ранку. Знову вибух у Харкові. Росіяни атакують місто дронами, каже пан Терехов. У Шевченківському районі Харкова був приліт біля багатоповерхівки. Ну а за словами міського голови, через це було пошкоджено балкони та вибиті вікна. Пізніше повідомив Терехов, що у Харкові через падіння уламків ворожого безпілотника у Шевченківському районі постраждала дитина. Так само він уточнив, що попередньо була травма і медична допомога дитині надається. Кропивницький, знову ж таки з'являється світлина ДСНС і, власне, того, що наробила Російська Федерація. Рятувальники ліквідовують наслідки ворожого обстрілу вночі 26 квітня. Через російський удар зазнала руйнувань цивільна інфраструктура в одному із районів обласного центру. Постраждали офісні та складські приміщення. На місці події працюють усі оперативні служби. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Наразі рятувальники ліквідовують пожежі будівель, які виникли через російський обстріл. Ну а Київ оговтується від удару, який був буквально кілька днів тому. І, звісно, розбирали завали впродовж кількох днів. Зеленський напередодні написав пост у своєму телеграмі і сказав про те, що разом із дипломатичними представниками держав і міжнародних організацій, які працюють в Україні, були на місці удару балістики по Києву. Саме там, де вибух ракети забрав життя 12 людей. Зеленський висловив свої співчуття. Зруйновані звичайні будинки, рятувальна операція тільки нещодавно закінчилась, каже Зеленський, були на місці більш ніж 50 представників посольства, а також представники міжнародних організацій. Разом шанували пам'ять загиблих. Всі дипломати на власні очі побачили, як каже Зеленський, кого атакує Росія своєю балістикою. Балістикою, яку вони отримують у Північній Кореї. Зеленський подякував усім державам, які разом з Україною в таких обставинах і в такі моменти. Європа, Латинська Америка, Африка, Азія, Австралія і регіон Тихого океану, Північна Америка. Усім партнерам, сказав Зеленський, дякую за те, що з нами. Звісно, бачимо, як розбирали завали, і дуже багато кадрів було таких надзвичайно щемливих у соцмережах, де підлітки чекали, зокрема, свого друга, свою близьку людину і чекали, чи буде він живий, коли розбирали завали. Це були сльози, це був розпач. Впевнена, що В Європі це побачили, у Штатах також. Ну і тепер, звісно, важлива нам всім гідна реакція на все, що сталося в Києві. Ну і, звісно, щоб не пройшло це безслідно для Путіна. І, очевидно, щоб усі, хто наносив саме цей удар, і, зокрема цей удар по Києву, звісно, понесли відповідальність. Ну а Росія продовжує, звісно, стояти на сторожі. Звісно ж, слідкуємо ми щоранку за актуальною інформацією. От, зокрема, в Чорному морі помітили один російський носій калібрів загальним залпом до 6 ракет, повідомляє ВМС ЗСУ. Військові також написали, що в Азовському морі ворожі кораблі відсутні. Ну, тим часом експерт зі зв'язку Сергій Флеш повідомив, що Україну почав атакувати новий дуже небезпечний безпілотник «Бандероль», який в теорії може стати як далекобійна авіабомба. Каже, вже кілька тижнів він нападає на Одещину, має швидкість 400, а то й 500 кілометрів та реактивний двигун. Ми дійсно бачимо, що Російська Федерація не зупиняється в своїх ноу-хау. Бачили ми так само шахеди, які несли отруйні речовини, про це також писали, потім інформацію спростовували. Але те, що Росія вигадує все нові й нові методи, щоб мати змогу вбити за один раз якомога більше українців, це, звісно, не є секрет. Тому, як завжди, кожен з нас має дослухатися до сигналів повітряної тривоги, всі, хто живе в Україні, ну і, звісно, не нехтувати безпекою, тому що це все наше життя. Ну, а тим часом слідкуємо ми за тим, що відбувається на Росії. Цієї ночі там також було гучно, але, до речі, як повідомив напередодні керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, от тому що в мене було питання, чому ми зараз мало останнім часом отримаємо повідомлень, відео, фото від росіян, що ж дійсно там відбулося з бавовною. То, як каже Андрющенко, насправді от в ці моменти, коли триває атака безпілотників, російська влада намагається все ж таки приглушити зв'язок, знизити швидкість інтернету, щоб росіяни просто не могли ці відео передавати далі. Ну і, звісно, вони надзвичайно щільно фільтрують російські медіа і навіть телеграм-канали, щоб не потрапили ніякі фото-відео у мережі. Але все ж таки такі фото-відео у нас з'являються, зокрема, останнім часом навколо Криму багато історій. 2 дні поспіль, ми знаємо, там було гучно. Йшлось про те, що була атака на аеродром, і про це так само повідомляли місцеві мешканці. Ну, а щодо самого Криму, написав Петро Андрющенко, що влучили точнісінько в будинок заступника голови Чеченської республіки Мурада Саїдова. Каже, шкода, що влучили невдало, він залишився живий.
Якщо підсумовувати, власне, ті години, які проживала Росія от в цю ніч на 26 квітня, то буквально от два зведення ми, до речі, бачили від ворожого Міноборони. Не завжди так трапляється, але от спочатку вони написали, що впродовж минулої доби було нібито знищено і перехвачено 45 українських безпілотників, кажуть, 27 на території Курської області, 16 на території Білгородської області і ще по одному Ростовська і Липецька. Так само пізніше вони додали інформацію про те, що вже з 7:30 по 8 ранку було знищено, нібито знищено, очевидно, ще 4 українських безпілотника. І були вони над анексованим Росією Кримом. Тому дійсно бачимо, що Крим щодня під атакою. Ну, а якщо там є, як то кажуть, українські безпілотники, так, то, звісно, це не просто так. І особливо на тлі всіх цих заяв дипломатичних і перипетій навколо того, що Крим сьогодні хтось має визнавати російським, очевидно, що такі атаки можуть щось означати. Тим більше я нагадую, що до 10 травня росіяни закрили Кримське місто, побоюючись певних провокацій, ну а партизани групи АТЕШ постійно моніторять ситуацію і говорять про те, що певний хаос спостерігається сьогодні в Криму. Зокрема, росіяни переміщують системи ППО, переміщують техніку, очевидно, намагаючись розрахувати, куди може бути удар і яку кращу частину прикрити, тому що нікому не секрет, що ППО Росії диряве, його катастрофічно не вистачає. Якщо шахеди і ракети там штампують на заводах щодня, то з ППО там проблем, звісно, набагато більше. І сьогодні от росіяни намагаються вгадати, можливо, передбачити, де ж саме може бути наступний удар безпілотників, ну і намагаються прикрити свою територію. Впевнена, що, звісно, бавовни буде більше ударів також, тому обов'язково слідкуємо і закликаю вас робити це з нами на фабриці новин. Термінова інформація з'явилася, імовірно, сталася хакерська атака на великий дата-центр. Про це каже співзасновник Монобанк Гороховський. За його словами, збій не вплинув на роботу Монобанку. Ну а так само повідомляється, що збій у роботі мобільних застосунків таки стався в Дії через технічні оновлення одного із великих центрів обробки даних. Далі йдеться про те, що зараз команда активно відновлює роботу сервісів, вже зовсім скоро документи і послуги знову будуть під рукою, йдеться повідомлення. Тим часом Нова пошта повідомляє, що проблеми в роботі сервісів спричинені технічними складнощами підрядника, а не хакерською атакою.
Відновлення роботи всіх сервісів Нової пошти очікується орієнтовно до 10 ранку, як писали раніше, вже бачимо 10:05 станом на зараз. Ну а так само є повідомлення, що через технічний збій в Ощадбанку тимчасово не можна оплатити проїзд у метро Києва на турнікетах. КМДА зазначає, що сплатити за проїзд можна транспортною карткою, QR-кодом, ну або паперовим QR-кодом. Ну а так само про повідомлення, які сьогодні з'являються. Зокрема, нас попереджають про те, щоб брали з собою все ж таки документи, паперові документи. Принаймні, от про це пише народний депутат Федієнко. Я цитую: «Беріть з собою паперові документи, не працює дуже великий інфраструктурний об'єкт, який обслуговував фінансові установи поштового перевізника». Чи дійсно це була хакерська атака, чи, можливо, правда, якийсь певний збій, будемо, звісно, ми вже бачити пізніше за повідомлення офіційних, але от наразі така термінова інформація з'явилася.